Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження продаж Mercedes ML 350 300 3.5 бензин, автоматична коробка перемикання передач, є газ, сервопривід багажнику, чорний колір, штатні диски, у фарах ксенон, бежевий колір салону, стеля перетягнута в чорну алькантару, є люк, є тризонний клімат-контроль, є камера заднього огляду, є датчик світла, 226 тисяч, 222 тисячі рідного пробігу, пам'ять водійського та пасажирського крісла. Все необхідне в цій машині є. Головне, вона продається від одного власника, машина офіційна, не привезена. Дуже гарний стан машини, зроблено вихлопну систему. Якщо цікавить, приїжджайте, подивіться, зробимо тест-драйв, пригостимо смачною кавою, продамо в кредит, лізинг, тердину, також за готівку. Приходьте, вулиця Розумовська, 34, і, можливо, саме цей ML буде твоє авто.